Чи можна поєднувати декілька операцій, наприклад, подовження статевого члену з іншою урологічною операцією? Ну, зазвичай ми і, як правило, і поєднуємо операцію, наприклад, по подовженню статевого члену і циркумцизію, тобто обрізання, кругове висічення крайньої плоті. Це, як правило, так і робиться. Але в цей момент, наприклад, такі рідкі випадки, коли пацієнт хоче ще щось зробити. Під час одного того ж наркозу можна зробити, наприклад, операцію Мармара при варикоцелі, якщо у такого пацієнта, крім незадоволення розмірами свого статевого члену, пацієнт хоче ще зробити собі і операцію з корекції варикоцелі. Або, наприклад, відсутність одного яєчка, ще в цей момент можна поставити ще імплант яєчка. Або, наприклад, існують корекції довжини і, та, і товщини статевого члену, можна поєднати операції, такі як лігаментотомія і видовження статевого члену, і встановлення імпланту Пеніфлекс або Пенума. Це силіконова вставка, яка вшивається під шкіру статевого члену, яка одночасно і може подовжити статевий член, і потовщення зробити статевого члену.